I know a lot of about Ukraine because my dad lived here for about like ten years.
Я багато знаю про Україну, бо мій батько жив тут приблизно десять років.
Well, this is very uh, similar situation like, you know, in Georgia.
Ситуація тут дуже схожа на нашу, у Грузії. Одне з основних меседжів моєї пісні, що не все так добре і у вашій країні, і в моїй.
So this is the one of the messages of my song, because not everything is fine in your country and in my country as well.
Але незважаючи на це, ми повинні продовжувати боротися, щоб все було добре.
But even though you have to keep the
Uh, of course, I, I know about the situation. I think also it's important, you know, obviously to know when you come into the country.
Я думаю, що дуже важливо знати про країну, в яку ти їдеш. Вчора ми спілкувалися із двома українками.
Um, but, you know, yesterday I was speaking to a Ukrainian woman and she was so um, positive, and she said, you know, we, we are still happy to have everyone here for Eurovision.
Вони були дуже позитивними і сказали, що ми щасливі приймати тут кожного на Євробаченні. Це важливо для нас – відчувати мир та свято музики.
Actually, this is the important thing that, you know.
Тож я відчуваю велику гостинність тут.
Yeah, I know about the war and yeah, but you know, I don't want to talk about it.
Я знаю про війну, але не хочу про це говорити.
Ми знаємо, що ситуація дуже складна. Кожна країна в своїй історії має важкі моменти. Але я сподіваюся, що Україна буде стійка, щоб робити те, що в її силах. Ви знаєте, що історія постійно змінюється. Ви маєте переписати її самостійно. Я бажаю вам успіху.
Когда мы слышали из новостей или от а, каких-то людей, что у вас идет война, ну, иногда просто мы притупляли, так, знаешь, вот сидели и, не, и ну, вот сейчас реально у меня, ну, натурально я переживаю за то, что я тогда испытывала, и, ну, сори, я правда могу растрогаться.
Я лично возложил цветы, где-то была Небесная сотня, ходил, положил и шел, смотрел как бы в лица людей, на фотки, на фотографии, каждого рассмотрел. И люди не видели, я под очками ревел.